У Бердичеві зустрічали учасників Всеукраїнської науково-практичної конференції директорів бібліотек для дітей. Це був день другий кількаденних заходів. Перший, нагадаємо, пройшов в обласному центрі.
Всеукраїнська науково-практична конференція проводиться на базі Житомирської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва, але ми включили в організацію роботи виїзд до міста Бердичева тільки тому, що це одна з кращих бібліотек області. За показниками, за звітністю. І в цілому ми дуже пишаємося, що в місті Бердичеві є такі бібліотеки. Ми сьогодні відвідаємо обидві, і бібліотеку для дітей, і наразі в публічній бібліотеці.
У ході конференції учасники обговорили ряд важливих тем, як ось про діяльність бібліотек та підтримку читачів у воєнний період, про стратегію й тактику діяльності бібліотек та медіаграмотність під час війни, торкнулись головних проблем та шляхів їх вирішення, серед яких наболіле заробітна плата фахівця бібліотеки.
І великі бібліотеки національного значення, і маленькі сільські. Перше, це заробітна плата самих бібліотекарів, бо вона найнижча по країні. Деякі бібліотекарі в селі працюють на нуль п'ять ставки і нуль сім ставки. Якби ми не говорили пафосно і патріотично, але заробітна плата для людини є, матеріальна складова є одним із основних чинників. Проблема ще велика є в комплектуванні книжкових фондів. Ми зараз говоримо про актуалізацію книжкових фондів. Дуже багато застарілої літератури, дуже багато літератури неактуальної і літератури, яка прославляє руський мір. Цю літературу треба все-таки забирати з очей людей і ем, говорити про українське слово.
Вилучення застарілої літератури і поповнення книжкових фондів – головне із завдань сьогодні, у якому, зі слів Алли Гордієнко, має допомагати й місцева влада.
Це велика проблема. В держави великі фінансові проблеми, це не новина. І комплектування фондів, деякі райони, деякі регіони дуже добре фінансуються, місцева влада розуміється на тому, що це треба поповнювати і давати, виділяти кошти на закупівлю.
Кадровий голод, дуже багато бібліотекарів теж виїхали за кордон, змушені були виїхати. І е, скажу, що зараз треба працювати в цілому і державі, і письменнику, тому що я розумію, що письменнику над популяризацією української літератури.
Подібні зустрічі, каже директорка публічної бібліотеки Тетяна Кущук, оце живе спілкування додає наснаги працювати далі.
Сьогодні вийшли зустрічати, з автобуса виходять люди, з якими мріяли побачитися, і це насправді дуже важливо, що під час війни, під час такої зараз, ну, важкої ситуації морально, коли всі вже втомлені, немає такого ресурсу, десь насититися новими ідеями, новими знайомствами, тому що я впевнена, що ті, хто до цих пір не знали нашу публічну бібліотеку з філіями, сьогодні будуть мати можливість познайомитися з нашою роботою і з командою, Тому що ми входимо в одну із найкращих бібліотек Житомирської області і України. І дуже приємно, що сьогодні стільки людей приїхало до нас за досвідом. Я думаю, що люди будуть сьогодні під таким приємним враженням, і нам є про що розповісти. І маю надію, що будемо їздити теж в гості, тому що мережуватися зараз, придумувати якісь спільні проекти – це дуже на часі і дуже важливо.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.